Вітаю! На календарі четвер, восьме вересня. І це Капрі Ньюз, найактуальніші новини регіону. Моє ім'я Владислав Кухлевський, і сьогодні поговоримо на наступні теми. У Бахмуті під обстріл потрапила історична будівля будинку культури.
Це наслідки потужного артудару. Будівля зараз палає, рятівники намагаються загасити вогонь.
восьмого вересня відзначається День визволення Донбасу.
Команда Сергія Андрійченка завжди вітає ветеранів з усіма датами. Дуже часто ми відвідуємо тих, хто не боявся ризикувати своїм життям.
У Покровську відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. Під постійними вибухами працівники ДТЕК продовжують відновлювати електромережі у прифронтових регіонах Донецької області.
Как прилет, так и света нема. Как прилет, так и света нема. Вчера вот был прилет, вот он.
У Покровській міській військовій адміністрації призначили керівника. А чим запам'ятався мешканцям голова громади Руслан Требушкін?
То, что я скажу на телевидении, такое не пропустят.
У Покровську відбувся концерт до Дня міста та Дня шахтаря.
Бажаємо мирного неба, усім здоров'я і Божої допомоги нам усім вистояти, всім всього найкращого.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Ворог застосував заборонені касетні боєприпаси. Поліцейські фіксують наслідки обстрілів. Протягом доби окупаційні війська завдали вісімнадцять ударів по оселях та інфраструктурі. Є вбиті та поранені цивільні мешканці. Російська армія атакувала вісім населених пунктів: міста Авдіївка, Бахмут, Курахове, Мар'їнка, села Водяне, Галицинівка, Карлівка, Ласточкине. Ворог застосував ракети З Р К С триста, Р С З В «Град» і «Ураган», артилерію. Рашисти чотири рази накривали вогнем Бахмут, уже вдруге постраждала будівля Д С Н С. Поранено двох рятувальників. Пошкоджено автомобіль швидкої допомоги, ринок, центр дозвілля та культури, техніка Д П «Артемсіль», гаражі. Тричі окупанти обстріляли Галицинівку реактивною артилерією з касетними боєприпасами. Руйнувань зазнали п'ять приватних будинків, де загинули та були поранені мирні жителі. Зруйновано та пошкоджено двадцять цивільних об'єктів, з них вісім – житлові будинки. Правова кваліфікація – стаття чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України – порушення законів та звичаїв війни.
У Бахмуті під обстріл потрапила історична будівля будинку культури. Подробиці дивіться далі.
Ми знаходимося біля Д К Мартинова. Це наслідки потужного артудару. Будівля зараз палає, рятівники намагаються загасити вогонь.
Палає палац культури, люди намагаються зберегти речі, виносять майно, що ще вціліло. Тут також розполагався гуманітарний штаб.
Ось рештки майна, що вдалося винести. Тут все палає. Багато диму. Зала знищена. Ось там розположена. Ось там розташована. Ось це вирви від потрапляння снарядів поруч з Палацом культури.
Сьогодні вночі місто Курахове зазнало чергового обстрілу. Було зруйновано приватний будинок, пошкоджено мережі електропостачання. За інформацією Курахівської міської ради, загиблих та поранених немає. Щороку восьмого вересня відзначається знаменна дата – День визволення Донбасу від фашистських загарбників. Цього дня ми віддаємо данину поваги тим, хто героїчно боронив свою землю. Вшановуємо пам'ять тих, хто загинув, визволяючи рідний край від нацистських окупантів. З нагоди сімдесят дев'ятої річниці визволення Донбасу команда Сергія Андрійченка відвідала ветеранів.
Хвилина мовчання та покладання квітів до меморіалу. Сьогоднішній день, восьме вересня, особлива дата для Донецької області. День визволення від нацистських загарбників. Минуло вже сімдесят дев'ять років з того переможного дня. Але й донині не вщухає біль людських втрат у тій жахливій смертоносній війні. Сьогодні у Покровську не було традиційних урочистих заходів. Проте депутати молодіжної партії не залишили без уваги героїв, які ціною власного життя визволяли Донеччину.
Сегодня вся Украина чтит память каждого, кто боролся с нацизмом, а также всех жертв войны. Сегодня вместе с командой навестили наших ветеранов, которые остались живы, которые остались в нашей громаде, привезли им продуктовые наборы. Ведь память о подвигах защитников навсегда останется в сердцах многих поколений. История Второй мировой войны Учит нас, что украинский народ побеждает тогда, когда мы едины, соборны, действуем вместе и защищаем то, что нам дорого.
День визволення Донбасу від фашистських загарбників – це ще одна кривава сторінка в історії нашого рідного краю. І кожне покоління повинно пам'ятати ті історії, які були впродовж поколінь. Ми повинні пам'ятати тих, хто боронив наш край в ті нелегкі часи.
Ми пам'ятаємо та чтимо ветеранів, пам'ятаємо їх внесок у велику перемогу.
Донбасс – это Украина. Низкий поклон всем ветеранам и нашим солдатам, которые защищают наши границы.
Тільки б не було війни, колись ці слова ми не брали до уваги. Проте сьогодні, як і останні вісім років, Донеччина захищає свої кордони. Ветерани, які колись вже пережили війну, зі сльозами на очах благають про мир.
Разве можно, народ? Нам и так воевать уже надоело. Столько этих войн, войн. И опять в это попадаешь в пекло. Ну как это так? Люди должны жить мирно, весь мир. И друг друга уважать и жалеть.
Освобождение Донбасса, освобождение Сталинской области було. І я свидетель тих е, событий, що в то, вр- що в то время було. Я як оккупировали, як освобождали, ранило в Германії. В Германії. Два года в госпитале. Два года в госпитале. Тільки з переривом.
И вам мы желаем, чтобы быстрее наступил мир, чтобы вы прекрасно жили в мирной, хорошей нашей стране. Благодарим за, за, за то, что вы не забываете, что помогаете нам. Будем надеяться, что вместе мы все переживем.
Проте сьогодні на нашій землі війна. Знову ми переживаємо такі жахливі події, де гинуть солдати, цивільні мешканці, руйнуються міста та села. Ми витримаємо це нелегке випробування. Як і наші предки сімдесят дев'ять років тому, так і ми сьогодні переможемо. Вічна слава героям минулих поколінь. Вічна слава нинішнім захисникам України. Мирного неба всім нам!
У Дії сьогоднішнього дня доступні реєстри РАКСів. Тепер ви можете одружитися, навіть якщо забули паспорт вдома. Цифровий паспорт дорівнюватиме паперовому в РАКСі. Для цього потрібно буде зайти у застосунок «Дія», натиснути на паспорт та вибрати штрих-код. Працівник ДРАЦСу зчитує штрих-код, а ви підтверджуєте запит на передачу даних у застосунку. У Покровську відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. Які питання були прийняті? Дивіться далі.
Сьогодні, восьмого вересня, у Покровську відбулося позачергове засідання виконавчого комітету.
В онлайн-форматі до нього доєдналися сімнадцять членів виконкому. А ось міський голова Руслан Требушкін на засідання виконкому так і не з'явився, як і на міський захід до Дня міста та Дня шахтаря. Нагадаємо, що з минулого тижня відразу після створення міської військової адміністрації Руслан Требушкін традиційно відправився у відпустку. Та повернемося до виконкому. Перше питання, яке стало на порядку денному – передача берців та кросівок добровольчому формуванню «Покровськ-один». Далі члени виконкому розглянули питання опіки. Загалом засідання виконкому цього разу провели за п'ятнадцять хвилин. І навіть не за зачиненими дверима. Можливо, тому що сьогодні на порядку денному не стояло питання чергового перерозподілу бюджетних грошей? Чи тому, що міський голова, який так любить зачиняти двері перед носом журналістів, був відсутнім на засіданні. Покровськ, вересень, двадцять двадцять два.
Завтра, дев'ятого вересня, у Мирнограді видаватимуть гуманітарну допомогу мешканцям восьмого селища, Стандарту та в районі дев'ятого магазину, квартальний комітет номер чотири та номер п'ять, а також інвалідам першої та другої групи, а також людям віком сімдесят плюс. Гуманітарна допомога видаватиметься з десятої до чотирнадцятої нуль нуль у Палаці культури «Україна». При собі необхідно мати паспорт, І П Н, ручку та документ, що засвідчує інвалідність. Під постійними вибухами працівники ДТЕК продовжують відновлювати електромережі у прифронтових регіонах Донецької області.
Ось так під постійними вибухами працівники електромереж повертають світло у домівки мешканців прифронтових регіонів. У Донецькій області тривають активні бойові дії. Через постійні обстріли та авіаудари щодня пошкоджується енергетична інфраструктура. Найскладніші напрямки – Слов'янський, Авдіївський, Мар'їнський, Торецький та Бахмутський. Життя без води, світла та газу стало вже буденністю для мешканців прифронтових районів.
Как прилет, так и света нема. Как прилет, так и света нема.
Систематически.
Вчера вот был прилет, вот он.
Эту неделю со светом побыли,
Да, неделю со светом, а теперь бог его знает, сколько будем.
а теперь три дня без
Сегодня могут сделать, может, к вечеру опять перебить.
Працівники ДТЕК працюють без перерв та вихідних, аби забезпечити мешканцям енергопостачання.
За август месяц э, по донецким электросетям было восстановлено электроснабжение четырёхсот тринадцати населенных пунктов. Это где-то примерно двести семьдесят тысяч э, семей э, вновь э, с напряжением у нас. Э, В том числе тридцать две тысячи этих семей это из э, нашего Покровского района. Э, Восстановительные работы у нас проходят практически каждый день по боевым. Работает э, по донецким электросетям порядка двадцати э, бригад каждый день восстановительных. Э, Бывает, что даже э, в- ну, на одной линии, на, в одном населенном пункте работаем по несколько раз в день.
Як зазначає начальник електромереж Донецької області, на місце аварії бригади виїжджають тільки при наданні допуску військових для проведення робіт.
По- Поблизости с передовой, в принципе, здесь э, как, как серая зона.
Э, Вчера были здесь прилеты, э, были повреждены наши линии электропередач высоковольтные. Э, В нескольких местах повреждения. Э, Отработала эм че эс, отработали военные. Когда мы получаем э, разрешение на выполнение наших работ, выезжают бригады и производят восстановительные работы. Сегодня мы с утра получили разрешение на выезд нашей бригады в этот населенный пункт. Сейчас бригады э, уже подготовили э, рабочие места и начинают восстановительные работы.
Через постійні бойові дії та відсутність доступу до мереж без електропостачання поки що залишаються близько дев'яноста населених пунктів. Енергетики ДТЕК Донецької електромережі разом із лікарями, волонтерами, постачальниками найнеобхідніших харчових продуктів та ліків роблять усе від них залежне, аби підтримати жителів Донеччини у цих складних умовах.
Як ми вже повідомляли раніше, у Покровській міській військовій адміністрації було призначено нового керівника. А чим же запам'ятався мешканцям міський голова Руслан Требушкін? Відповіді на це питання шукали мої колеги.
першого вересня указом президента України Володимира Зеленського було створено Покровську міську військову адміністрацію. сьомого вересня розпорядженням голови держави на посаду начальника було призначено Сергія Добряка. Яка ж подальша доля міського голови та виконкому? У телефонній розмові новий очільник міської військової адміністрації відповів так.
Поки що вони працюють і будуть працювати. Сформується тимчасовий е, орган виконкому, який виконує свої функції, е, забезпечити життєдіяльність міста.
Правління Требушкіна та компанії за ці дві каденції запам'яталося десятками недобудов, тендерами для своїх фірм та призначенням приїжджих замів, розтринькуванням міського бюджету та купою обіцянок, які так і не були виконані. Але під час війни зашкварність дій Требушкіна та компанії просто вражала. Мешканці й досі обговорюють закупівлю петунії на шістсот тисяч гривень, грилів та мікрохвильовок, оголошення тендерів на перевезення для своїх же наближених ФОПів. Пам'ятаємо і про доставку води до будинку, де мешкає приїжджа четвірка Ідрісова, Добровольський, Батенко, Коваленко, і про поїздки на службовому авто до Дніпра за алкоголем все тими же персонажами, ремонти за бюджетні кошти і розігрування тендерів для своїх. І все це під час війни. І останнє придбання – триста три троянди, і знову-таки за рахунок міського бюджету. Сподіваємось, що ці три сотні квітів стануть останнім нераціональним використанням бюджетних коштів. І епоха казнокрадства піде у небуття. А чим же запам'ятався Руслан Требушкін мешканцям Покровська?
Можно без комментариев.
Ничем.
Ничем хорошим сейчас.
Ну, правда, ничего не могу сказать хорошего, честно.
Ямами на дорогах.
Ничем.
С водой плохо, ну не телится. А у нас ничего, она стоит на месте.
То, что я скажу на телевидении, такое не пропустят.
Тож, як бачимо, добрих слів для міського голови мешканці Покровська знайти не змогли. За вікном вже вересень місяць, а місто зовсім не готове до опалювального сезону. У той же час міський голова і його компанія використали громаду по максимуму. Маємо надію, що новий керівник наведе лад у Покровську. А ми, в свою чергу, продовжуємо тримати руку на пульсі та працювати для тих, хто хоче знати правду.
Протягом літа в Україні було зареєстровано сімдесят дві тисячі п'ятсот двадцять чотири шлюби. Про це повідомили в Міністерстві юстиції. Серед топ-регіонів за кількістю укладених шлюбів місто Київ – вісім тисяч вісімсот сімдесят чотири, Дніпропетровська область – вісім тисяч вісімсот сімдесят один, Одеська – п'ять тисяч чотириста чотирнадцять, Київська – чотири тисячі дев'ятсот шістнадцять та Львівська – чотири тисячі сто п'ятдесят один. У Покровську комітет самоорганізації населення проводить збір теплих речей, які зараз дуже необхідні нашим захисникам. Якщо у вас є шкарпетки, светри, кофти, дощові куртки, спальні мішки, їх можна принести до офісу комітету самоорганізації за адресою мікрорайон Південний один у будні дні з восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Завтра, дев'ятого вересня, у Мирнограді з дев'ятої до шістнадцятої нуль нуль у зв'язку з проведенням ремонтних робіт будуть знеструмлені житлові будинки по вулицям Гоголя та Некрасова. Також з дев'ятої до сімнадцятої для реконструкції електрообладнання будуть знеструмлені житлові будинки, установи та магазини в мікрорайоні Західний. В останню неділю серпня Покровськ відзначив День міста та День шахтаря. Проте урочисте нагородження та концерт з нагоди цих свят відбулися лише сьогодні.
Вже багато років у Покровську День міста та День шахтаря святкувалися в останню неділю серпня. Проте цього року урочистий захід чомусь провели із затримкою в майже два тижні. Та без міського голови, який з кінця минулого тижня перебуває начебто у відпустці. Сьогодні у Палаці культури привітали тих, хто своєю працею, своїм трудом робить нашу громаду кращою та сильнішою. Людей, які навіть у такі важкі часи не залишили рідне місто, продовжуючи працювати на його користь. Так, сьогодні на одного почесного мешканця громади стало більше. Свою нагороду отримав завідувач гінекологічним відділенням Іван Кобець. А начальниця управління соціального захисту населення Ірина Бондзюх отримала відзнаку за заслуги перед містом та приєднаними територіями. З особливою любов'ю висловлювалися мешканці про рідний Покровськ. З теплом бажали йому розквіту та добробуту.
Родному городу
Любимому городу желаю процветания, чтобы все-все со всей Украины, каждый наш человечек вернулся, и мы уже сами видим ощущение того, что чем дальше я уезжаю, тем я больше люблю Покровск. И я думаю, вот с той любовью, когда мы вернемся, мы все сделаем для того, чтобы наш город процветал.
Желаю жителям нашего города мира, добра, терпения, выдержки. Я думаю, м, Украина была, есть и будет. И м, слава Украине!
Ми щиро вітаємо мешканців рідного Покровська з Днем міста та з Днем Шахтаря. І бажаємо мирного неба, усім здоров'я і Божої допомоги нам усім вистояти, всім всього найкращого.
Для города процветания, всего самого наилучшего.
Бажаю, щоб наше місто процвітало, розвивалось. Ну, и всегда, пусть всі будуть щасливі.
Я дуже вдячна всім громадянам, які підтримують наше місто у цей нелегкий період. І бажаю всім, звісно, миру, здоров'я, спокою.
Поздравляю всех жителей города Покровска с этим знаменательным праздником, Днем города, э, с Днем шахтера. Желаю всем э, крепкого здоровья и, конечно же, мирного неба над головой.
Аби додати заходу святковості, свої кращі номери присутнім подарували творчі колективи громади.
Там, де для когось тільки люди за вікном, на моїй вулиці давно уже весна. Ніколи, Боже, яку ціну ми платим за свободу.
Колектив телебачення «Капрі» у свою чергу бажає Покровську та його мешканцям процвітання та затишку, благополуччя та щасливого майбутнього. І найголовніше – мирного неба та скорішої перемоги.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, дев'яте вересня. Вдень на небі з'являться хмари, але до вечора вони зникнуть. Уночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. І це були всі новини на сьогодні. Ще більше інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бажаю вам спокійного вечора. На все добре.